Я, как всегда, ребятки, успела на обед приехать и своего мужа. Бо что она? Что это? Вот. Кажу, так скучала. Тю. А ну, сейчас буде звук чи не буде?
Звука не
Що прервалося. Приехала на обед до своего мужа любимого. Скучала. Цілий день про нього думала. Места собі не знаходила. Дім, воно так буде довго пищать, мені інтересно.
Да.
Скучала за тобою. День нічого не їла.
Пішов, диви, пішов.
День нічого не їла.
Тебе хотів.
І ти говорю, який там мужчина возле машини крутився, крутився і ушов.
Ага.
Що це таке? Що це було? Ну, так би. Виждав би мене, дав би по голові і очки Міу Міу би вкрав мене. Не пойми що. Ой, куди ми їдемо?
Додому.
До кого? До мене чи до тебе? <laughs> А знаєте, таке є гостевой брак, серйозно. У мене когда-то мальчик, ну, я з ним дружила, ну, ще в школьні, після школьні. Він так женився, і вони жили гостевим браком. Я вам клянуся. В гості, ну, вона типу жила в себе, а він у себе. І вони їздили, ну, типу, в гості друг до друга.
Ключове, що все в минулому часі.
Ну да, вони, конечно, розвелися. А, ну, хорошо, ну що значить гостевой брак? Ви мені можете об'яснити? От представте, двоє дітей. А як це гостевой брак? В гості приходять друг до друга, а діти тоді де будуть жити? І дітей тоді треба віддільно. Діма, успокойся. Цей, Діма, ну успокойся. Цей, ну, і для мене це непонятно вообще. Оце, як знаєте, роздільні бюджети, примерно так і гостевой брак у моєму. Ну, отут у мене не получается це все как-то укомплектувати. Ти за общий чи за роздільний бюджет? Дім?
Що?
За общий чи роздільний бюджет?
Общий.
В смысле общий?
Що за роздільне?
Та ну це бред. Ну який може бути роздільний в сім'ї бюджет? Ну здрасте, ну чорті що.
Таке щось як придумають, скажуть. Ну, вообще, ну, от эти браки, конечно, гостевые, для мене це вообще непонятно. Я не можу собі в голові це понять. В гості. Типа, що, ну, я у нього питала, ну от как, от я не понимаю, як так, ну, в смысле, как это родина створюється, ви розписуєтесь офіційно, все, і живете, типа, а, ну, надо время друг от друга, чтобы не уставать, типа, своє якесь пространство. Ну, ти від мене устаєш? А що ти?
Як я можу від тебе уставати, якщо я в 7 утра ухожу, в 7 приходжу?
Дім, розкажи, ой, ой,
Як я можу від тебе уставати, якщо я тебе не бачу цілий день?
не бачиш. Вон я до тебе прилетіла, так заскучала, бо не бачу. Ну, от, пожалуйста. В смысле, своє пространство. Ну, иногда я согласна, хочется полежать тихонечко, все. Но явно не муж там чи жена мішають. Там таке, що діти, быт, оце да.
Що за движ? Застрягла машина.
Що коли діти в тебе є, і де ти ляжеш, полежиш? Треба їх кормити, там то, сьо, п'яте, десяте. Такий бред який-то для мене. І бюджет так же само. Якщо у когось десь на нички, або кожен сам за себе, це не наш менталітет, це не для нас. Десь в Європі, да, там прийнято. Ну, у них їх так виховують, у них, мабуть, так, ну, принято как-то. У нас по-другому. У нас все в складчину, все в сім'ю. Одні якісь плани, цілі, да? Ну, як це? Це типа, надо купити там машину, наприклад. Да? Сім'я хоче купити машину. Це що чоловік приходить до жінки і каже: "Так, купляємо машину, скидаємося, сколько у тебя есть". Чи, ну, как это?
Скільки будеш їздити, стільки це.
Чи, наприклад, сім'я хоче купити квартиру. Ну, да, працюють там оба. І що, і як это? Це типа, а если там денег не хватає, ну, у женщины, например, на щось, вона типа должна йти просити у свого чоловіка. Це що за бред, боже?
Типа, да, докинь.
Типа, да, докинь или одолжи? Чи як це?
До следующей до зарплати одолжи.
До зарплати. Не, ну це бред, если честно.
Ну, понимаешь, це изначально структура отношений, де повинні працювати обоє. Бо якщо ти не працюєш, то в тебе нема бабла, виходить.
Так при чому тут працює? Ні, так подожди, ми з тобою коли створювали родину, ми ж працювали обоє.
Ну, правильно?
Ну, і що? І що у нас хоч когда-то было, що у кого-то что-то отдельно было? Що ти улыбаешься? Ну скажи.
Все було в тебе просто.
Так воно і так все у мене. Ну,
А скільки возять?
ну це у мене, значить, це сімейне. Що?
Ну,
<laughs> Ну, все сімейне. А зачем тобі гроші? На що?
Це вже якийсь матріархат, виходить.
Який матріархат? Все в сім'ю. Тобі на що гроші?
Я хочу мотоцикл.
Ну так хай, ну хоті, ну так надо, ну так,
Ну, бачиш? От бачиш наш роздільний бюджет? Коли мужик хоче мотоцикл.
людина и должна жить с мечтой. Ну вот это твоя мечта.
А,
Вот будешь рассказывать своим внукам, что я всю жизнь мечтал мотоцикл. Мать. Ну так и не получилось.
о, супер.
Ну и все. Зачем ты ему? Ну ты бред. Что тебе надо? Мотоцикл нет.
А мотоцикл нет.
Никогда в жизни ты не будешь ездить на мотоцикле.
От і все.
Ну вот, ну вот и все.
От і все.
Вот и едешь.
Ти відповіла?
Республика.
Да.
А что?
Ти відповіла на своє питання, зачем роздільні бюджети? Все, ти сама.
Да какая в смысле за это? То есть ты хочешь сказать, что если бы у нас був роздільний бюджет, ти купив би собі мотоцикл. Ну, і що, і що би було, і не посоветовавшись со мною, ти би купив мотоцикл?
Ні, ну я, ну, дивись, ні, по моєму сужденню я б не купив, бо того в нас і, ну, ми живемо так.
Того ти і не купиш ніколи.
А от, наприклад, я тобі навожу приклад, чому роздільний бюджет.
Так, давай.
Тому що одна людина хоче одне, а друга людина хоче друге. А ти з початку нашої розмови сказала, що людей мають бути, в сім'ї має бути спільна ціль.
Так.
Одна з тобою спільні цілі, от, а в людей різні цілі. Вона хоче шубу, він хоче мотоцикл. К примеру. Вона купляє собі шубу, він купляє собі мотоцикл, і всі довольні.
Ну, бачу, у нас хорошо, що у нас з тобою общі цілі. Ми хотіли шубу мені, потім хотіли мені машину трошки нову.
А,
У нас хороші з тобою одна цель.
супер, да.
Но мотоцикла не буде никогда, Дім. Нет. Это, ну, если ты его притащишь, то на месте я его разберу вручную за півчаса, и он не останется живого места. Деньги на ветер.
Я буду в сусідів ховати.
Та угомоніть тобі.
<laughs> Буду ходити кататися.
Вони що, смертні, чи вони безсмертні, то щоб сусіди пошли на них. Мотоцикла не будет никогда. Ты на машине сначала научись ездить. И, пожалуйста, ну что ты делаешь?
Учусь на машині їздити.
Ну не надо, ну зачем ты летаешь? Ну, не, ну зачем ты это делаешь? Мотоцикл. Гамникл, що ще? Мотоцикл.
Квадроцикл.
Ну, гамноцикл.
Снігоход.
Дим, ты можешь не лететь, пожалуйста? Дима.
Все, все.
Так що, короче, ребята, це можна філософствовать очень довго, но, как правило, такі родини з нашим менталітетом, вони довго не. Не, есть, конечно. Есть, конечно, що живуть так.
Є, є. Та що, не тормози ногою. <laughs>
Є таке, що, типу, знаєте, там, ну, чоловік заробляє там на якісь там серйозні покупки, а жінка там, наприклад, на продукти, на свої якісь потребності і все таке. Ну, я просто, я не знаю, для мене все вместе. І ми вместе решаем.
От.
От вспомни, коли в тебе був бізнес, ти працювала, а я працював на другій роботі і допомагав тобі в бізнесі.
Ну, Да.
Коли я тобі допомагав в бізнесі, ти ж мені за це гроші не давала?
Ні.
Ні. Ти їх сразу чик-чик в кубишечку.
Ну, в кубишечку, да.
Все, все в сім'ї.
Ну, так у нас такого не було.
І так само от я получав зарплату там, і ми її сразу кубишечку.
Так все в кубишечку. Ну, у нас все було.
Все в кубишечку.
Ну, я вам хочу сказати, що у нас ніколи такого не було, щоб ми, типу, о, заробили, потратили. У нас завжди була якась цель, ну що, ні, і ми завжди на щось відкладаємо. Нам завжди на що не вистачає, бо ми тако, надо відкладати, то хочеться, то, надо то, то, все. Тобто у нас такого немає, типу, потратить там на якусь дурню или ще щось. Может, поэтому у нас так оно и сложилось, что у нас всегда была якась цель поставлена. Каже, ти мені не платила.
Видавала колесні і все.
На бензин дав.
<laughs>
Головне, що там всі, ну, типа, Дімка був водителем, ще були грузчики. Ну, це вони там, ну, наприклад, похорони обслуживают. Водитель получає водительську зарплату і як грузчик. І Діма що, як і грузчик, як водитель. Ну, то есть всі хлопці получали, кроме Дімки. <laughs> А Дімка тільки на бензин і ще машину помить. <laughs> Не, ну так это ж все в семью было. Все, все, все вместе, все, все. Что ж ты сделаешь? А як по-другому? Только так, по чуть-чуть, по капельке. И вместе. Яка красивая машина, наверное, стоит 100 миллионов. Красиво.
Чого?
BMW.
Сотка.
Сколько?
100.
100 тысяч просто машина стоит. Какие мелочи. Да ты что? А ремонтировать эту машину? Ой, ребята, я не знаю, куда мене везе мій муж.
Все ти знаєш.
Ничего не знаю. Ничего не знаю. Никуда не собиралась. Почему-то везет меня в республику. Понятия не имею, почему. Не пойму. Ой, ладно, сейчас приедем в республику, тогда уже сниму. Чуєте, а ви напишіть свої коментарі з приводу вот этого гостевых браков, роздільних бюджетів. Мені інтересно. Ну, я не знаю, поэтому я так не жила ніколи. Для мене це неприемлемо. Може, це є норма для когось. Мені буде інтересно почитати. Ну, на самом деле. То есть я без осуждения, що це, ну, просто я не знаю, як наш менталітет, як наша жінка може видержати, що у чоловіка є гроші десь там <laughs> втихаря від неї. Ладно, все. Ребята, приїхали ми в республіку. А, поснимай меня. Ну, поснимай меня. Вот я, пожалуйста.
Мати, вже люди дивляться на мене. Ще ж не всі знають, що я блогер известный. <laughs> Крокси, пожалуйста. Мінус 70. Нам би Вовочки.
Які прикольні.
Оце Вовочки би, конечно. Надо, потому що Вова любить тільки крокси, а у нього вже старенькі.
Сім 20.
А? Всім. Що? А ти теж крокси любиш? Що ти? Іде. Щось там.
Не мені.
Не, да, а носиш. Ой, успокойся. Христа ради. Везде такие скидки, ребята. Сейчас я увеличу. Минус 50 Under Armour, Athletic какой-то, Adidas тоже. Бо я вчора тут не була. Сюди не дошла. По Зарі походила і все.
Чого?
Так, я йду люркать. Йду люркать. Бош, тут у нас это духовка, микроволновка отсюда. О, машина якась стоїть. Це Порше чи що? Чи хто це?
Ні.
Що це взагалі за машина така? Це якийсь зікер. Боже, сколько тут екранів. Хто-хто?
80 тисяч доларів, да?
Скільки стоїть? 80 тисяч доларів? 80 тисяч доларів?
Да.
Гамно. Я хочу писать. Технічні роботи закриті. А вот Dyson. От бачите, ще пилісоси є Dyson, не тільки фени. Вон такий Dyson, як у мене стоїть, розовенький є. 31 тисяча, 900, 32 тисячі, короче, Dyson стоїть. Мієле, оце я хочу Мієле себе посуда эту, посудомойку. Я пішла схожу в одно место, хорошо? В общем, закрыты наше любимое ЗВД, де ми їмо. Вот. Так що ми йдемо шукати щось друге. Ще Градік позвонив, що до якісь подружки йдуть домой, мені аж плохо стало. Я вже все на очі не бачу вже.
Бабушка Маша?
Яка бабу, дедушка, я вже додому вже, я вже все, вже на глаза не бачу, вже їсти не хочу. А Діма каже, що в качиних історіях він бачив, що є банош.
Є, да.
Да? Ну давай посмотрим, тому що я банош люблю. З качкою не знаю, тут ця музика ще якесь остре, гостре. Чин-чин, оце тут курка дуже добра, вкусна. А ну?
Бачиш, нам нужда.
Де? А, банош. Добрий день. Банош, філе, видами сиру. Вона велика порція, я навіть не знаю. А що тут ще? Ну, тоді ми качку просто брали, от эту ми брали тоді, да, вона смачна.
Угу.
Но я не,
Ні, качку не, то ну, банош можна взяти. Там ще щось таке взяти.
я, чесно говоря, не хочу.
Ну?
Чесно кажучи, щось та одна качка нещасна висить, я не хочу.
Чин-чин, ну мы брали. Ну, я не знаю, ты хоть. В общем, короче, заказали ребята. Цей, заказали <laughs> шаурму, ну таку цю греческу. Потім заказали салатик в салатері, бульончик. Женщина на мене так дивиться, думаю: "Господи, быстрее за тобою вже тарілку убрать". Рот не закривається. Ти взяв з беконом?
Да.
Да, оцей великий салат ми взяли на двох.
І там він, кстати, з ананасом. Я попросив, щоб замість ананаса додали двойну порцію пармезану.
А ви хтось пробував Цезарь з ананасом? Перший раз чую.
Я теж тут
Це в салатері тут. Перший раз бачу. Кажу, Дімочка, може, хоче сінабончик, він любить сінабончик. Не хоче без мене. А я не ведусь.
на американських горках покатаємось.
О, наконец-то. Це що? Це щось. Це, бачите, видають такі штучки, як воно готовиться. Воно типа, ой, бля, боже. Типа все, готово. Сейчас будем їсти. В общем, ребята, отака от шаурма. Ми попросили її розрізати навпіл. Вот. Скажу вам так, що в KFC ми взяли пепсі. Одну, чого одну, бо їм можна ходити потім додатково безкоштовно добирати. Ну зачем платить більше, я вас научу. Вот така вот шавермочка з додаванням якогось сиру. Ми попросили порізати пополам, щоб багато не було. Вот. А от Діма несе відра супчика. Він буде їсти бульончик.
Ти не будеш?
Отакий. Я не буду таке їсти. А що це? А, це сухарики. Посмотрите, какая красота, ребятки. Так. А це отако. Отако, наверное. І вот салатик. Ну, бачите, який великий. Ну, порція сумасшедшая, конечно. Это просто ведра. А це що, сухарики?
Да?
Ну, все, сідаємо їсти. Короче, отак от беремо шаверму. Ще будемо пробувати. Непогано. Ну, ми ще сир додавали. Вкусно. Обалдеть. Ти що?
Смішно.
Угу. Соуси такі. Угу. Хороша. Добре. Папа бульончик. Мама суп не варила. Так що хай їдять.
Ой, надо моркву купить. Ти не купляв моркву? Морквочки надо. Хорошая, ребят, хорошая. Мгм. Можно брать. А як вона називається? Чиз какая-то.
Це не тут.
Це пепсі.
Це значить Салоніки.
Чиз Салоніки, от ми і в Греції побывали. Коштує 159 гривень. Ну, ми на оце два. Ну, ми отдельно, напополам. Вона велика. Нормально. Добренько. Короче, взяла ще синабончик. Сейчас до Димы на работу чайку попьем с синабончиком. Бо так наперлися, що страшне. Один на двох взяла. Великий шокобон какой-то, шоколад і сир. На двох, да. Потому що на двох, да. А що? Я сама? Він великий. Короче, 118 гривень синабон великий стоїть. Представляєш? Ну він великий, дійсно. Так що, друзі, все. Будемо зараз їхати. В общем, все, пообідали, погамнідали. Я посиділа в стрімі в Тіктокі. Спасибо всім за поддержку. У мене команда дуже невелика в Тіктокі, но тем не менее поддержка есть. Если ви хочете долучитися до поддержки в ТикТоке меня, то я всіх запрошую до себе в ТикТок. Теперь я еду до своей любимой Томочки делать прекраснейший маникюр, самый лучший в мире, своей любимки. Вот, так что такое, ребята. В общем, на вулиці 2 градуса, но уже сонечко, так знаєте, уже западає і становится зябко, я бы сказала, очень даже. Вот. Холодно, холодно прям робиться. Та куда ж? Подожди ж, куда ж ти ж? Що ж таке? Як же ж я вийду? Божечки. Ой, дякую. Сюди благодарю. От, так, бо слизько так. Короче, їду на манікюр. Наперлася, увалила пів цього як вона називається, дівчатки? Буасона чи Макінто. Ой, господи, як вона називається? Круасан. Ні, не круасан.
Як воно називається? Ну, ви поняли, це пирожок, що я взяла. Як воно? Лісабон. Боже, як воно, ну ви поняли, да, цього пирожка? Сінабон, господи, Лісабон. Боже, Маша, что-то надо делать, деградация полная. Кстати, я ще хотіла сказати, мені там написали коментар, що типа огляд зараз, що вас, а ви не подумали про те, що вас дивляться люди, ну, жінки з госпосад, ну там державних посадовців, ну такі, в общем, женщины при должностях, і ви там, типа, ой, це для, я сказала, що це, ну, типа, десь, говорю, це для женщин, там, например, отдел кадров, бухгалтерия, ну, вот какие-то посадовые такие женщины, одежда. Ну, конечно, девочки, я таке не рассматриваю, тому що, ну, хто я? Просто людинка. Конечно, ну, мені нравляться дуже сильно костюми, деловой стиль, ну, куди мені його носить? Поэтому я його не показую і говорю, що, от, например, такі блузи, брюки. Конечно, это для тех женщин, які приходять каждый день на работу, подкрашивают губки, ходят на каблучках, пьют утром каву на работе, сидят за компьютером, ну, то есть за своим столом красивым в кабинете. Я ни в коем случае не хотіла обидеть, якщо вам так показалось. Я, наоборот, вам завидую. Ви що? Так що не подумайте, що я якось <laughs> хотіла когось обидеть, коли казала, що там отдел кадров или бухгалтерия. На секундочку. Это серьезные женщины. Поэтому не, ну, не приписуйте собі. Вот насчет позавидовать вам, конечно. <laughs> А обидеть ни в коем случае. Ладно, девчат, їду, потому что пробки страшенні. Я не знаю, если я сейчас еще опоздаю, то ма просто уничтожит. С этой дамой шутить нельзя. И нельзя приходить раньше, нельзя опаздывать. Это же моя Томочка. У нее правила для всех одни. Ой, все, девки. В общем, девочки, вернулась я с маникюрчика. Как всегда, идеальнее не бывает. Томочка, мастер своего дела. Плохо видно, вот. Ну, как всегда. Смажена картопелька. А що це таке? О, курвочка. Какова красота. Неплохо, неплохо. Папка наготовив, бідненький. А, ще й салатик, боже мой, хозяюшка. Я картошку не їм. Я їм тільки салат і курку. Не хо-хо, а салат і курку. Без хо-хо.
Я насиплю, коли ти камеру виключиш.
А, ти таке брехло, боже. Ты меня выставляешь непонятно кем. Посмотрите, яка красота. А в чем це, Дім?
То в собственному соку.
Да не бреши, конечно.
Чесно, в собственному соку.
Там соєвий соус я бачу за кілометр.
Ні, Соуса там чуть-чуть.
Ну, <laughs> а вот тебе и собственный соус. Ладно, ребят. В общем, короче, я уже дома. Маникюрчик шикарный. Поздно, уже устала страшно. Дякую вам всім за перегляд. Буду вам вдячна за лайк, репост, так сказать, і прочие, прочие коментарі ваші. Підписуйтесь, пишіть, хороше, погане, по барабану. Головне, пишіть, робіть активність. Все, пока-пока всім.